Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми в Славянську передаємо автівочку для... Яка у нас бригада?
Четверта окрема важка механізована бригада.
Хлопчики чекали, дочекалися, слава Богу. Людоньки, я всім хочу подякувати, хто допомагає всій нашій команді небайдужих людей з Тіктоку, з Інстаграму, з Фейсбуку. Дякую за ваші донатики, дякуємо за ваші репости, коментарі, лайки, поширення. Завдяки вам ми можемо допомагати. І завдяки вам вони отримують допомогу та підтримку від небайдужих людей. На жаль, ситуація на Донецькому напрямку з кожного дня все гірше і гірше. Тільки що ми їхали і поруч прилетіло в автівку. Я не знаю, яким чудом, скільки в нас янголів-охоронців, що ми залишились живі, живі і автівки, які ми везли, цілі. Це просто, я не знаю, ну, Боже диво, тому що перший раз така ситуація, але слава Богу, що з нами все добре. Передали автівочку, хлопці, велика вам подяка за те, що захищаєте нашу країну, янгола-охоронця, Божого захисту. Їдемо далі на Дніпропетровську область. Віримо в наших хлопців і, будь ласка, бережіть себе, допомагайте нашим захисникам і дякуємо, що крокуєте цей важкий шлях допомоги нашим захисникам. І окрема подяка телеграм-каналу «Україна б'ється» за постійну допомогу в зборах. Дякуємо. Разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава!
Навіки слава! Бережіть себе!